Є статистика, суто цифри. Станом на 19 рік, я отримав інформацію від Міністерства освіти і науки, на 19 рік, на 20-й, на 21 рік студентів 25+ було біля 40 тисяч чоловік. Це означає, що 60 тисяч чоловіків вирішили скористатися такими можливостями для уникнення від призову за мобілізацію. Тому дійсно я зареєстрував законопроект, запропонував, щоб людина, яка отримує освіту, яка не є послідовною, ну, наприклад, спочатку отримала професійно-технічну освіту, потім вищу, там передвищу, потім вищу. А тому що зараз є такі, які, маючи вищу освіту, вступили на нижчий рівень освітній по іншій спеціальності. Тому я запропонував, щоб люди, які навчаються, по-перше, от якраз в послідовних видах освіти, рівнях освіти, вони мали право на відстрочку від призову. І ті, хто вступив на другу, третю, четверту вищу освіту після 30 років, таким правом на відстрочку скористатися не могли.